Стій! Зброю на землю! Одною рукою!
До блокпоста підходить цивільний зі зброєю.
Хто такий? Місцевий. Документи є? Чому ж зі зброєю? Охотник. Мисливець?
Його затримує патруль.
Руки за голову! Визивайте групу!
Так, резервісти частини А сімдесят сорок вісім бригади територіальної оборони відпрацьовують роботу у патрулі. Наступний етап – робота з гранатами. Учасникам навчань показують різні варіанти розтяжок.
Місцевий охотник, виходь. Вот тропа, проходь.
Решта гранат замасковані у траві або лежать під зброєю.
Автомата підніміть. Правильно. До побачення.
Взорвались.
Відходь!
Єсть, відходь!
Та вже пізно.
Автомат на чеку був положений на гранату, яка спрацювала.
Аби не підірватися на розтяжці, резервіст Артур показує один зі способів, як виявити гранату.
Перед кожною людиною має бути маятник. Підходячись, ви зупиняєтесь біля місця, де у вас є супротив. Ви не бачите очима, але відчуваєте рукою.
Артур пройшов війну на Сході, каже, колишніх військових не буває, тому зараз він військовослужбовець резерву.
Ворог може бути в будь-яку минуту, де угодно. І щоб його зупинити, треба вміти, треба тренуватися, бути постійно в бойовій готовності.
Такі навчання проводять щомісяця, розповідає командир частини Юрій Парадюк. Для тих, хто має бойовий досвід, це повторення, а хто ж його не має, здобуває навички.
Сьогодні у нас три напрямки роботи: це тактично-спеціальна підготовка, робота в патрулі, мінно-вибухова справа, робота з гранатами, практична також. І останнє навчальне питання – це індивідуальна підготовка зі зброєю.
Члени тероборони підписали контракт із військовою частиною. Раз на рік вони збираються на десятиденне польове навчання, а щомісяця, як сьогодні, у них стрілецькі дні. На допомогу регулярним військам резервісти мають прийти у разі війни, каже Парадюк.
Основне завдання роти контрдиверсійної боротьби – це виявлення незаконно збройних формувань або розвідувально-диверсійних груп противника на місцевості.
По завершенні навчання військовослужбовці тероборони повертаються до цивільного життя. Олена Карбівська, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.